Всім привіт! Ви на каналі MIRON GAMES. І сьогодні ми пограємо в симулятор миші. Ось так він виглядає. Я попросив поголосувати там у мене в цьому. В як його? В спільноті поголосувати, яку там було три варіанти, і найбільше голосів було за симулятор мишки. І. Ой. Я в нього вже грав, але давно. І зараз треба знову привикнути. Давайте тут трошки побігаємо, подивимося. Такс. О, ой-ой, я бачу там сир. Я там сир бачу. Еть. Ну, давай. Карабкайся. Ой, ми взяли той сир. А я думав, ми будемо їсти. Так, давайте знайдемо тут будиночок. Так. Ой, борсук. Ой, він не нападає. Прикольно. Привіт. О, там болото. Ой, і знову сир. Юху. Тут можна пити? Чи це якась брудна водичка? М? По-моєму, не можна пити. Так, знову беремо сир. Знову ми отримаємо якісь зірочки. До речі, я тут якийсь такий трюк бачив. Треба знайти таке підходяще дерево. І можна на нього залізти. Ну добре, я вам в кінці відео покажу. О, ще один сир. А ні, то не сир, то не сир. Тут є агресивні тварини, по-моєму, а є такі мирні. І. О, сир, сир, сир. Такс. І, до речі, ще у мене. Ой, а чого ми не взяли той сир? Ми ж біля нього пройшли ніби. Ось. У мене 19 серпня день народження. І я вас прошу, ми вже набрали 45 підписників. 45 підписників ми вже проламали. Уже у нас 46. І, будь ласка, наберіть на мій день народження. Ой, ще один сир, прикольно. На мій день народження 19 серпня. Будь ласка, наберіть 50 підписників. Я вам буду дуже вдячний. І так, не забувайте писати коментарі. Не знаю, що там іще.
Сир! Сир! Юху! Це, до речі, таке озеро там, де пити, по-моєму, можна, так? Чи не? Чого тут не можна пити? Ей, я хочу пити, у мене спрага. А, я згадав, там тільки якщо у тебе така висвітиться, це не так, як в симуляторі білки, що там коли поп'єш, коли. Тобто, ну, в симуляторі білки тобі хочеться частіше пити, чим в симуляторі мишки. Ось так от. Так от, не забуваємо підписуватися на мій канал, я вам буду дуже вдячний. О, будинок! Ну, я не бачу, я бачу будинок. Ой, білка. Привіт, білка. О, і ще один сир. Так от, пишіть коментарі, ставте колокольчики. Ой, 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 зараз покажу трюк. Ай, давай, давай. Еть, еть. О, о, о. Щось тільки що було. Еть, давай. Залажимо. Давай. Давай. Такий глюк просто трапляється. Ай, ай, ні. Ах, блін. Так, давай тут попробуємо. Еть, еть, еть. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався цей симулятор мишки, чи так. Ну добре, все-таки краще в кінці відео покажу. Я тут бачу відео, що там на тому дереві там дивилися. До речі, я забув навіть, як в будинок заходити, вже давно грав. Я думаю, о, сир, сир, сир. Думаю, я в цю гру грав уже, ну, місяців 5 назад, десь останній раз в неї грав. Вже дуже довго не грав у неї. Ось так от у мене постійно. Будиночок, ось, заходимо. О, якраз спрага, ось там, бачите, біля їжі там у мене така крапелька. Так, давайте ось сюди. Так. І тепер сюди. Чікс, чікс. Так от. Про що я розмовляв? Не пам'ятаю. В кінці відео вже покажу вам. Поїм, поїм. В кінці відео покажу вам, що там на дерево можна застрибати. О, у мене новий рівень. Прикольно. Третій, третій. Там біля життя можна бачити. Так, і ще їсти. А ну тут, до речі, єврики такі є. О, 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 тут повинен бути. О, прикольно. Ну, я його не хочу брати, думаю. Ну, хоча, не знаю, ну, поки що з собою понесу. Ой! Ой-ой-ой. Так от, підписуємося обов'язково. І так, ой. А, мені спершу треба це.
Спершу треба покласти монету, щоб пити. А от в білці вона новіша там. Вона новіша, по-моєму, там. Її навіть взяти можна, качечку. Ого. Білка там цій грі 7 років, а білці 3. Але в білці не треба це з рота. Якщо ти щось тримаєш, то не треба це відпустити, щоб поїсти чи попити. А тут 6 років назад. Білка випустилась 3 роки назад, а це 6 років назад. Да навіть сама нова гра від цієї компанії Overlook Games, навіть в ній не все так продумано, вона там місяць назад вийшла. Уявляєте? Прикольно, прикольно. Так що ось огляд на цю гру. Так, давайте удочку в наш цей принесемо. Ей, ей. А я до сих пір пити? А, ні. Я подумав, що я до сих пір пити хочу. Так, давайте занесемо її сюди. О, а куди вона зникла? А, он вона у нас буде стояти. Там ще, по-моєму, губка була. Давайте я її принесу. І. Ну, блін. Постійно показують ось цю от штучку. Добре, я її принесу і покажу вам цей трюк з деревом. Губка знаходиться ось тут. Ой-ой-ой, я заснув. Губка знаходиться прямо ось тут, біля пральної машини. Тобто ось тут. Ось так заходиш у ванну, ось там пральна машина, і ось там на отій поличці, ось цій, не той, не на тій, що верхня, а на ось цій. Та яка нижня. Такс. Такс, я приніс губку, вона ось тут, от прямо майже біля качечки. Тут можна такі тунелі будувати, так як і в лісі можна тунелі будувати. Один ось там, от тільки що показував. І ось один ось тут. Там. Цей буде біля ванни виходити, а отой буде приблизно десь біля спальні виходити. А от там от в лісі я вже не пам'ятаю, де що буде виходити. Так що давайте будемо закінчувати. Ну, а я вам покажу зараз цей трюк. О, сир! І для цього нам знадобиться трошечки терпіння і пошукати дерево, бо цей глюк не на всіх деревах працює. Ось я знайшов підходяще дерево. Треба ось так от ще пошукати місце підходяще, підкріпитися.
І ось так от обережненько. Навіть якщо отак от, то відпустиш важель ось цей, ну, ніби ось цю штучку, якою я управляю мишку. Ай-яй-яй. Знову заснув. Якщо його відпустити, то ти все одно будеш в повітрі. І не так, що ти упадеш, можете, до речі, попробувати. Скачуйте. Просто пишіть в цьому в Play Market, що просто симулятор миші, і вам зразу висвітиться перший додаток. Там, де така мишка намальована, зразу він висвітиться. Ось, бачите? Перші гілки починаються ось. І зразу ми залазимо в текстуру дерева. Далі лізти вже не можна. Далі лізти вже не можна. І ось так от це приблизно виглядає. І просто скачуєте ту гру. І можете теж випробувати. Тоді ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте, будь ласка, про мій день народження 19 серпня. 50 підписників. І тоді до наступних зустрічей в наступних відео. Ну, а ми прощаємося. Всім пока і всім гарних канікул. Бувайте!